Озвучено українською сайтом oKino.ua.
How's your job?
Як тобі нова робота?
Spend my time trying to make a difference.
Нарешті роблю щось корисне.
I know how it sounds.
Мені це подобається.
Кажеш, робиш щось корисне? Ніхера ти не робиш.
Поліція!
Забудь ці дурниці. Твоя робота зупиняти покидьків вдень та йти додому ввечері.
Out monster and get home at the end of the night.
Нікому не рухатись! На підлогу!
This little piggy went to the market. This little piggy stayed home. This little piggy had a roasty.
У січні.
This little piggy had a bone. This little piggy went.
Це один з них!
Тут не все поділяється на чорне та біле. Кейсі Аффлек, Чівітель Еджіофор, Ентоні Макі, Аарон Пол, Норман Рідус, Вуді Гаррельсон, Кейт Уінслет.
Пішов ти!
Стояти!
Навіщо ти це робиш?
Три дев'ятки. Фільм Джона Хілкоута. Автор сценарію Мет Кук. 3 січня у кіно.